Всім дай Боже. Сьогодні я сам, скорочення персоналу, скрутні часи. Так, ну, я жартую, просто сьогодні буде будний день, всі на основних роботах, і нема кому їхати, а тільки мені не працюється. Сьогодні купили storage за 260 фунтів. Дуже великий, ну як, по наших мірках 30 квадратів. От це все нам треба забрати. За сьогодні все не заберемо. Зробимо одну ходку. Завтра субота, завтра вернемося ще раз. Так що будемо дивитися. Будемо дивитися, зразу нас заманили от такою камерою. Треба глянути, чи це нова модель, чи не нова. Ну така ніби у хорошому стані. Потім глянемо. Ніби все працює. Батарея. Розберемося. Розберемося. Ну, виглядає дуже в хорошому стані. Так, десь треба буде щось придумати. Куди це все ставити? Ладно, поставлю поки що сюди. Поставлю поки що сюди. Дуже багато стафу для залу. Не знаю. Я вже перекачаюся. Якийсь Fred Perry. Fred Perry — це непоганий бренд, але вже зважаючи на власний досвід, одяг, типу той, що в магазині, і по факту, що ми продаємо, це мінімум в 3 рази дешевше. Мінімум. Так. Так. Потім, що в нас є? Штативи. Штативи. Що це? Без поняття. Мікрофон. Це якийсь мікрофон. От сьогодні не взяв мікрофон. Можна буде на наступний раз попробувати, але це якийсь непонятний. Так. Клавіатура, це все фігня. Це все фігня. Так. От тобі цей чек.
Ой-ой-ой.
Перевіряти машинку. Ой, хтось мені надсилає повідомлення.
Треба, можна буде потім провірити на якісь ці неполадки. Ви що шарите в такому? Це щось нормально чи ні?
Не знаю, надо смотреть.
К18 плюс. Глянем. Глянем. Не знаю, оце завжди, завжди нас отак заохочують. Спочатку якісь хороші речі виставлять, а потім такі в кінці весь хлам накидали. Я думаю, тут так і буде, але без того ніяк. Без того ніяк. Так.
Я не думаю, что они все эти коробки перебирали.
Ні, та всі точно ні, але щось таке, типу, щось знайшли, поставили, потім ціна піднімається догори. Так, це зразу треба буде викидати. От, сама більша проблема. Сама більша проблема, яку я бачив на фотографіях, це оцей холодильничок. Я не знаю, я взяв з собою навіть рулетку, <laughs> щоб виміряти, чи
Бля, я его даже не заметил.
не замітив. Я взяв рулетку, щоб виміряти, чи він влізе нам в багажник. Бо якщо не влізе, це буде epic fail, треба буде орендувати якийсь бус. Щоб... Так, що у нас по висоті? У нас по висоті 80. Ну, по ширині він точно влазить, а по висоті найбільше. По висоті, ой, по ширині 85. Треба було заміряти спочатку багажник. Нічого, <laughs> нічого. Потім. Так, що є? Що є ще цікаво? От така індукційна плита. Прям в такому хорошому стані. Принцес. Це справжні принцеси тільки можуть готувати на такій плиті. Я, якщо не сексист, не сексист, так що не потрібно щось писати. Ого, щось відламав. Щось я відламав. Нічого, буває. Буває це. Оце штука. Потім клей все зробить. Оп, оп. Ну така на вигляд непогано, не знаю.
Хороший, хороший.
Не знаю, скільки коштує, тому що не користувався таким. 4 крісла. Це вже потім. Так, це що таке? Ого, це що таке тяжке?
Стол, я думаю. Думаю, стол.
Ой, цей стіл треба. Супер! Класний стіл. О, бляха. Так, це стіл. Собі поставити на задній двір.
Якийсь малку барбекю, баскетбол потім.
Барбекю будет не гаснуть.
Барбекю буде не гаснути, ну стол. У нас є дерев'яний такий. Ну, я думаю, дерев'яний ховається від цього.
Металевий. Какой пластиковый?
Ну, пластиковий такий, але він тяжкий прям. Хороший. Хороший, це зразу забираємо це на наші потреби.
<laughs> Тут холодильничек это потужный.
Так. <laughs> Холодильничок потужний. Що є ще? Ноутбук. Ноутбук, зарядка. Ноутбук у нас. Так, що це у нас? Це Lenovo. Ноутбуки, що попадаються останнім часом дуже багато, але. Так, Intel Core 5, 10 генерація. Головне, щоб працював, тому що останнім часом ноутбуки попадаються і хороші, але <laughs> потім проблеми з жорсткими дисками,
С видеоматериалом.
з материнськими картами, зі всім, що я вже відправляю покупцям, і потім вони присилають назад, тому що каже, хто там лазив, і всяке таке. Ну, побачимо. Каструльки. Каструльки, все нове.
Новое, все новое.
Кому потрібно, це раніше дарували нареченим. Хто там одружується, можете от такий креативний подарунок. <laughs> Креативний подарунок подарувати набір з каструльок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, це навіть не каструльки, це якісь ці штуки, щоб для запікання, для всього.
Вот для запекания штука.
Все, що душа бажає.
Это, кстати, хорошая, хорошая. Я по одну такую себе забрал.
Окей.
Подожди, подожди, давай.
Поки що заберемо каструльки. Зараз все забираємо також. Стільці. Я не знаю. Ми зараз ставимо стільці і вже, ну, стільці прям нулячі. Будемо виставляти на маркетплейс. Нехай забирають люди. Хоча б по 10 фунтів одне.
Вот тут тоже стаканов дохуя.
最悪でしょ。
Стаканів багато тут все. Все теж нуляче. Я не знаю. Ну прям хто би зараз заїжджав в нову квартиру, прям все, що хочеш. Так, тут що у нас? Дивися, теж посуда. Посуда. Якісь
Это под торты какие-то.
торти. Блін, ну диви, якась яка гарна посуда. Якась така штука є.
Все новое, все новое.
Опа. На цій штуці кошельочок.
А что за кошелечек?
Кошельочок. Опа, кошельочок. Кошельочок Louis Vuitton. Ну, я не знаю, чи це оригінал, но на дотик хороший.
Ну, выглядит.
Що тут може бути? А, <laughs> коли це що тут буде? Куча карточок. Містер Ой, це якась індуска опять тут жила. Ну що ж це будеш робити?
Не, кошелечек хороший.
Ну, кошелечок хороший, ну. Прям всередині оцей. Ну, це може бути і original. Кошельочок заберем. Кошельочок заберем, оце. Це що у нас? Ой, ще щось тут є. А як це? Що це ви виставляли? Посуда і до посуди. Це така сумка. Ой, теж якісь еко-суші. <laughs> Еко-суші.
Косушка.
Блін, якась така, типу, теж шкіряний, так.
Хорошая кожа, блин.
Ну, такий приємний також на дотик. Блін, класний. Не знаю, такого бренду не знаю, але прямо шкіра.
Такое что ручная работа как бы.
Угу. Супер. Супер. Так. Що тут може ще щось між посудою? Між посудою. Так, це якісь випускники школи. Школа, це для чого? Це взагалі? Що це для? Це не для хліба навіть. Ну добре. Так, поки що проміжний результат. Холодильничок став, більше нічого не влізе все. Холодильничок запакував всю посуду. Знайшли ще один ноутбук. Забрали валізи, валізи поставили одяг, також якусь електроніку. Завтра потрібно приїхати забрати сміття і також ще прибрати більш ретельніше, тому що сьогодні нема часу, вже 5 годин майже, вони в 5 закриваються, зараз без 10. Так що їдемо, а завтра продовжимо. Так, день другий. Ми приїхали забрати це все. Для вас це була миттєвість, для нас це був тиждень. Трошки не вийшло забрати на наступний день, ну. Але ми приїжджаємо. Приїжджаємо забрати, потім я вам покажу в кінці, що ще ми знайшли. А поки що ми будемо це все забрати, щоб погасити депозит і забрати свої 100 фунтів назад. Так, стосовно якихось цікавих речей, які ми знайшли в складі, але не показали на відео. Так, хочеться в першу чергу показати от такі лофери Versace в доволі хорошому стані. Наступне, що цікаве, це от такий гаманець Ted Baker з біриками, зі всім. Такого ціна була 109 фунтів, так що половину ціни попробуємо продати. Наступне, що хочеться продати, от такі вінтажні джинси Polo, також в ідеальному стані.
Все ж таки вінтаж, а люди це цінують. Ноутбук такий звичайний, фунтів 40, не більше. Мікрофони по 20-30 фунтів. Так що, якщо підсумувати, не супер удачний склад, але так як ми за нього заплатили 260 фунтів, в принципі, в плюсі на 300-400 фунтів має бути, якщо продати всі дрібні речі і всяке різне. Експрес примірочна. Оп-оп. Так, і що?
Ебать, нормально такий.
Все це на весілля тобі. Це подарунок.
Ну, то такое весілля, ебать.
Це <laughs> будеш вже так і лишишся, так? Ну. Все.
Все.
Все. Все. Це мій подарунок тобі на розписку.
Є.
<laughs>